Вітаю в маминій світлиці. Сьогодні буду готувати заливний пиріг з начинкою з тушкованої капусти з яйцем. Вам буду вдячна за підписку і вподобайки. Начинку я приготувала завчасно. двісті грам цибулі порізала кубиками і разом сто п'ятдесят грамів капусти протушкувала на олії. Яйця відварила. Капусту протушковувала до повної готовності і все потрібно було охолодити. Тепер приступаємо до приготування тіста. Два яйця з'єдную столовою ложкою цукру і чайною ложкою солі. Змішую. Додаю також сто двадцять п'ять грам розтопленого маргарину і чотириста мілілітрів кислого молока.
Так теж робить.
Можна додати кефіру чи будь-якого кисломолочного продукту. І також все це перемішую. Додаю після цього чайну ложку порошку для печива і третину чайної ложки харчової соди. І прямо сюди в миску просіюю триста грам борошна. Все це перемішую на низьких обертах міксера. Виходить у нас ось така сметаноподібна маса. Готую начинку. Вона у нас повністю охолодилася за цей час. І я додаю солі і приперчую її. Додавайте приправи, які вам більше всього подобаються. Все буде пасувати. Начинка до цього пирога може бути також будь-яка. В деко в мене двадцять шість на двадцять шість сантиметрів, застеляю папір і виливаю більше половини начинки. Тіста, перепрошую. На тісто ложкою акуратно викладаю зверху начинку. Стараюся, щоб начинка рівномірно розподілилася по всій площині нашого деко. І зверху також рівномірно стараюсь виливати тісто, щоб воно покрило всю начинку. Якщо десь не покриє, нічого страшного, воно при пропіканні тіста також буде все гарно пропікатися, випікатися. Пиріг ставлю в духовку випікати при температурі сто сімдесят градусів на годину, годину двадцять. Зверху ще притрушую трошки кунжутом. І ось такий гарний пиріжок ми виймаємо з духовки. У мене він зверху трошки припікся, так як я включила кнопочку гриля, не побачила, але все одно це його не зіпсувало, він є смачний, м'ягенький, а зверху хрумкий. Готуйте з задоволенням, радуйте своїх близьких.